Друзі, заздалегідь прошу прощення, та я повинен це засвідчити для всіх. Нехай комусь це буде откровення. Згадав село я і батьків своїх. Батько, батько, батько і мати часто говорили, щоб дні свої для Бога присвятив, щоденно за мене вони молились. Але тоді життя я інше полюбив. Вино і друзі, і сотні розваги. У цих речах я втіху тільки мав, не помічав душевної я спраги, не в небесах, а в чарку споглядав. Молитви для мене були отрута, про Бога я чути і не хотів. Летіли дні, я в бруді жив у пилюті і думав, що втім щастя заслужив. Певне, я не забуду вже навіки той страшний день. Мій батько помирав, з очей матері сліз витікали ріки, а я стояв хмільний і хохотав. Ну де ж той Бог твій? Щось він не спасає? Він є цілитель, що ж ти не встаєш? Без Бога люди також помирають. І ти, батьку, як і всі, в землі згниєш. Він посміхнувся і сказав сердечно: я ще живий, та ти, сину, мертвець. Та знай, що мертвим ти не будеш вічно, і скоро воскресить тебе Творець. Похоронили батька і помолились, продовжувала за мене мати моя. Потоки сліз, які були пролиті, я буду пам'ятати до кінця. Але тоді здавалось, що у всьому противна мати для мене була. Одного разу вирішив із дому піти назовсім із свого села. Тоді кричав я: ось вона свобода, тепер я вільний в помислах, ділах. Не знав тоді, що я в болото ступив і попадав, і потопав в своїх гріхах. І не бажав ніяк я зупинитись у водовороті марноти і зла. Спочатку було добре так крутитись, та згодом закрутилась голова. Мені жахливий став, неначе муки, мука, той кожен круг і кожен поворот. Напружував я волю і до болю руки, але життя пливло, немов водоворот. Друзі, Обмануте, обмануте порою слово у, у кругововерті самий перший круг. О, якби життя своє почати знову, то був зі мною би найкращий друг. Той круг розваг, він є брехнею вкритий, мене своїми сяймами сліпив, був я сліпець, не бачив поруч світла, і в страшній тьмі по течії я плив. Вино, джерело зла і сотні поневірень, і смак його кількох ж був він погубив, бо й та є джерело вічного спасіння, не пив я з нього, а із пляшки пив. Хто міг тоді спасти мене від смерті, від колів тих, що тягнуть так на дно? Ні, не людина. Ви мені повірте, ну дайте відповідь, ну хто? Я по життю своїм бродив, томився. В, то, в один день літа сильний дощ полив, з дитинства я своїм другом зустрівся, побачив земляка, враз серцем затремтів. На голові заворушився волос, як перед мною образ матері постав, забилось серце, задрижав мій голос, але йому бездушно я сказав: ну як там мати, чи ще пам'ятає? Напевно, що давно вже прокляла. Часу віддати її не вистачає. Сам розумієш, то робота, то діла. Діла, робота, краще помовчав би. І так відомо про твої діла, якби про свою матір хоч щось знав би, як вона сильно плакала тоді, коли ти втік, мати твоя від горя вся посивіла, тобою ж бо жила, і кожен день у всяку непогоду на роздоріжжі виглядати тебе йшла. І руки, простягаючи до Бога, несла в молитві всі бажання, мрії, вона стояла влита на дорогу стовпом любові, віри і надії. Ну, а коли стояти вже не в силах, коли ж постіль зовсім залягла вона, відсунуть близько ліжко попросила, щоб бачити, чи йдеш ти біля вікна. Немов стрілою вмить мене пробили, зірвали враз байдужість ті слова. Злякався, я прошептів несміло, скажи мені, вона ще хоч жива? Як від'їжджав, вона була живою, тоді ще, говорить, трошки могла, сказала: синку, ти тепер зі мною, а ти робота, кажеш, і діла. І серце почало сильніше битись, я мчався із бажанням лиш одним побачить матір, щоб не запізнитись, пробачення, щоб попросить в усім. Вокзал і поїзд, і одне лиш слово звучало в моїх скронях все сильніш, хотів не думать, та даремно знову. Я чув лише одне – скоріш, скоріш. Ось поїзд, став я, вийшов, хвилювався, мене трусило в грудях, щось пекло, всю ніч немов жебрак один скитався. Недаремно так мені тоді було. Знайома ось дорога вже близенько, лиш серце невідомої стук пройняв. Ось кладовище, за ним село рідненьке, могила, і мить батька я згадав. І ноги самі якось повернули, зашелестівши листям в тишині, до його могили протягнули. Тривожно відчувалося мені, неначе відбувалась переміна у моїм серці. Ось нарешті я прийшов, в житті уперше став я на коліна, і сліз струмок із очей моїх пішов. Батьку, прости, стою я перед тобою, ти є правий, я знаю, ти живий. Стоїш, усміхнений переді мною, а я невдячний, тільки низький труп гнилий. Я вже, я вже любов'ю і турботою до мами зітру минуле все, даю слово тобі, і ти, мій тату, будеш в серці з нами. А якщо, а якщо мама вже в землі, шалено, серце знову враз забилось, оглянувся, пітьма була кругом, і раптом сяйво місяця з'явилось, і я побачив новий свіжий холм. Так лиш зірки і місяць знають, як стогном я на могилу впав, і мамин горбик обіймав, ридавши, і землю по-синівськи цілував. Ти чуєш, матінко, пробач, рідненька, не треба, не мовчи, відкрий уста. Давай молитись разом, дорогенька, встань, мамо, я благаю тебе, встань. Та холм мовчав, весь тишею обкритий, кругом ні звуку, ніби світ захнув. Я зрозумів, хто може вже простити. Я до неба з плачем руки простягнув. Ця ніч була останньою у мене, в моїм життя безбожнім, що я мав.
Вона відкрила сліпі очі в мене, і Божий мир мені зацарював. З тих пір живу я з Господом, з Ісусом. Моя в нім радість, щастя, чистота. І кожному сказати я осміюсь, що я не мислю жити без Христа. Коли я бачу знову ту картину, заплакана, зігнута стара мати, а поруч гордого, пихатого ще сина, мені від серця хочеться сказати: ви, матері, які маєте сина, до неба руки кожен день здіймайте і вірте, що в молитві ваші в силах творять чудеса. І після смерті знайте, а ви, сини, які були, які забули Бога, погляньте, як за вас мати молиться, і станьте поряд, щоб в своїх дорогах вам ті сльози не прийшлося пожинати. Амінь.